Про перебіг бойових дій та бойової роботи Сил оборони України за минулий тиждень нам розповість речник Генерального штабу Збройних сил України Андрій Ковальов. Пане Андрію, слава Україні! Розкажіть про події минулого тижня на фронті.
Доброго ранку, Олено. Героям слава! На Куп'янському російські окупанти продовжують наступальні дії в районах Синьківки, Іванівки та Баївки Харківської області. На цьому напрямку українські воїни минулого тижня відбили близько 10 штурмів противника. На Лиманському напрямку російські окупанти протягом минулого тижня відбили близько 50 штурмів ворога по позиціях наших військ в районах Білогорівки Луганської області та Тернів, Ямполівки, Торського, південно-східніше Виїмки та північніше Веселого Донецької області. На Бахмутському напрямку російські загарбники минулого тижня проводили штурмові дії в районах Богданівки, Іванівського, Кліщіївки та Андріївки Донецької області, де Сили оборони України відбили понад 60 штурмових дій противника. На Авдіївському напрямку у районі Авдіївки російські окупанти здійснили понад 190 штурмів позицій наших військ в районах Ласточкиного, Сєвєрного, Тоненького, Первомайського та Невельського Донецької області, де наші воїни завдали противнику чималих втрат як у живій силі, так і важкому озброєнні. На Мар'їнському напрямку ворог продовжує наступальні дії в районах Красногорівки, Георгіївки, Побєди, Новомихайлівки Донецької області. Протягом минулого тижня Сили оборони України на цьому напрямку відбили понад 160 атак противника. На Новопавлівському напрямку минулого тижня Сили оборони України відбили близько 10 атак противника південніше Золотої Ниви, Пречистівки та в районі Старомайорського Донецької області. На Запорізькому напрямку російські окупанти минулого тижня здійснили 30 штурмів позицій українських військ в районах західніше Новопокровки, західніше Вербового та Роботиного Запорізької області. На Херсонському напрямку ворог основні зусилля зосереджує на веденні оборони, удосконаленні мінно-вибухових загороджень та шляхів логістичного забезпечення. Продовжує завдавати авіаційних ударів та здійснює артилерійські обстріли по позиціях наших військ та населених пунктах Херсонської та Миколаївської областей. У той сам час російські окупанти намагались витіснити українські підрозділи із зайнятих плацдармів на лівобережжі річки Дніпро у Херсонській області, де протягом минулого тижня здійснили близько 40 штурмів. Відбулося 560 бойових зіткнень. Протягом минулого тижня противник завдав 70 ракетних та понад 650 авіаційних ударів. Здійснив майже 880 обстрілів з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та об'єктах цивільної інфраструктури. Олено.
А що відомо про втрати російських окупантів? Які результати бойової роботи українських воїнів за минулий тиждень?
Олено, протягом минулого тижня силами і засобами протиповітряної оборони України знищено 34 із 43 ворожих ударних безпілотників типу «Шахед» 136-131 та близько 40 розвідувальних дронів. Також протягом минулого тижня українські воїни знищили російський великий десантний корабель «Цезар Куніков», три винищувачі-бомбардувальники Су-34 та один винищувач Су-35. Авіація Сил оборони за тиждень завдала ударів по 75 районах зосередження особового складу, озброєння та військової техніки, пункт управління, 10 зенітно-ракетних комплексів російських окупантів. Підрозділи ракетних військ протягом тижня завдали ураження по 24 районах зосередження особового складу, озброєння та військової техніки російських загарбників, 6 засобах протиповітряної оборони, 9 пунктах управління, 12 складах боєприпасів, 20 артилерійських засобах на вогневих позиціях, 5 засобах радіоелектронної боротьби, 3 радіолокаційних станціях противника. Орієнтовні втрати ворога минулого тижня такі. Особового складу 6440 російських окупантів, 71 танк, 221 бойова броньована машина, 228 артилерійських систем, 3 реактивні системи залпового вогню, 8 засобів протиповітряної оборони, 4 літаки, 447 безпілотників оперативно-тактичного рівня, 16 крилатих ракет, один корабель, 137 автомобілів та 26 одиниць спеціальної техніки. Вірте у Збройні Сили України! Ми переможемо! Слава Україні!
Героям слава! Віримо і дякуємо нашим силам оборони за кожен новий день під українським прапором. З нами на зв'язку був речник Генерального штабу Збройних сил України Андрій Ковальов.